Давай. Хоп! Опа! Добре, добре. Ще пару разів будемо і будемо звертатися. На сьогодні достатньо. Да, на сьогодні достатньо. Так. Ну. Давай. Давай, рибка. І золотішко. Ай, що? І нічого. Двійка, указка.
Я нудіст просто.
Диви, яка по жопі. <laughs> Ламається. Була б така якась пластмаса, була б тема. Так, мім. О, ні, диви, глянь!
Ти понял, блін.
Диви!
<laughs> Офігеть, блін.
<laughs> Ти бачив це чи ні?
Ага.
Прикинь, щас би закинув і скинув би.
Вона знизу, да, викинули, ми чекай, зараз туди.
Глянь! Офігеть! Я в шокі. Я в шокі. сорок сантиметрів, граблі тридцять п'ять.
Да вона знизу була, да? Считай, виходить.
Да, да десь знизу чи збоку, вона така маленька, що не побачили. <laughs> Да.
А зараз викинули, представ, блін, офігеть.
Хоба. От тобі і це, треба дивитися. Може ми вже щось, може ми вже щось і викинули.
Да, треба добре дивитися.
<laughs>
Да, ми повикидали половину, що могли знайти, да, вже?
Прикол.
Да, клас вообще, супер.
Супер.
Супер, супер, приємно, блін.
Хм. Золотішко.
Да, золотішко, стопудово золотішко, що ж це ще може бути? Угу. дев'ятсот двадцять п'ять є.